У першій грі запоріжці показали яскравий баскетбол. На старті чверті Макс Конате забиває зверху, рахунок нічийний. Після цього Конате відборовся до кінця і допоміг Олександру Рибалку закинути з дальньої дистанції. Цей епізод був вирішальним. Ферро йшов у відрив, а після влучного триочкового від Максима Теряника запоріжці вже мають фору у десять очок. Кристіан Луговцов завершує першу чверть не менш ефектним дальнім кидком. Ферро виграє відрізок тридцять сімнадцять.
Нужно сделать скидку на то, что Одесса приехала неполным составом, и ротация у них была не такая, как у нас. Поэтому мы сыграли более быстрый баскетбол, что и предопределило результат.
У другій чверті Макс Конате знову забиває зверху. тридцять вісім двадцять три, Одеса змушена брати тайм-аут. Після пасу Антонця Конате так само ефектно набирає тринадцяте очко у матчі. Прекрасно увійшов у гру Томас Камусакі. Його результативні дії збільшують перевагу для Ферро до двадцяти п'яти очок. Господарі виграли першу половину гри шістдесят три тридцять дев'ять. Шансів в Одеси практично не було.
Думаю, что игра закончилась еще в первой половине, когда там было двадцать пять. Но, в принципе, после третьей четверти были шансы, и мы неплохо сыграли в третьей четверти.
А от третю чверть Ферро програв. Причому за сім хвилин запоріжці зуміли набрати лише два очки. За цей час гості скоротили відставання до п'ятнадцяти очок. Перед заключним періодом сімдесят два п'ятдесят сім на користь Ферро.
Очень тяжело было их настроить. Вы видели, вся третья четверть шла, это борьба нас с самими с собой. Потому что ребята сегодня на травмах, и вроде там все благополучно. И им хочется вот уже как бы завершить, чтобы оно завершилось. А нужно себя заставить и продолжать играть.
Останні десять хвилин Ферро демонстрував свою найкращу гру. Щоб оминути нервозності в кінці, Кирило Большаков скоротив ротацію та поклався на перевірених бійців. На правах капітана Олександр Рибалко повів за собою партнерів. Запоріжці результативно обстрілювали кошик з різних дистанцій. Макс Конате вкотре порадував глядачів видовищними данками. А за три хвилини до фінальної сирени Рибалко засвітив на табло сотню зароблених очок для Ферро. Востаннє такої відмітки запоріжці досягали ще на початку грудня минулого року. Підсумковий рахунок сто дев'ять сімдесят шість дозволив команді Кирила Большакова освоїтися на шостій сходинці чемпіонату.
В адрес Одессы могу сказать, что они молодцы, хорошее впечатление производили сегодня. Молодые ребята, которые там и забили свои очки какие-то, и без робости такой действовали. Нормально. И в третьей четверти команда нас просто возила. Очень так хорошо по площадке, поэтому только теплые слова в адрес Одесского клуба.
Макс Конате завдяки результативній грі потрапив до символічної п'ятірки тижня. У матчі з Одесою на його рахунку тридцять три очки. Також відзначаємо дії капітана Ферро. Олександр Рибалко у цьому матчі набрав двадцять очок, зробив п'ять підбирань та сім передач.